В Харків знову опинився під нищівним ударом російських терористів. Цинізм окупантів просто не знає меж. Під прицілом опинилися знову житлові квартали, цивільна інфраструктура та один з найбільших ринків і не тільки міста Харкова, а й всієї України. Міський голова Харкова повідомив жахливу цифру. За ніч зафіксовано 20 влучань ворожих шахедів. Ця безжальна атака тривала 2 години. На жаль, є постраждалі. А в Київському районі Харкова після одного з прольотів спалахнула потужна пожежа на одному з найбільших ринків міста, а це ринок Барабашова. Глава Харківської ОВА Олег Синєгубов підтверджує цю інформацію, додає, що також горіла будівля ресторану в цьому ж районі. За попередніми даними, на ринку Барабашова повністю знищено близько 20 торгівельних павільйонів, а ще майже 80 зазнали пошкоджень. Друзі, це не просто комерційний об'єкт, а це місце, де працювали тисячі харків'ян, де вони заробляють собі на життя. Цей удар – це чергова спроба нашого ворога знищити економіку міста, України та залякати мирне населення.